До вашої уваги склад футбольний клуб Куликів Білка.
До вашої уваги склади сьогоднішніх команд. Наші гості.
По суті, такий тато на футбольному полі у складі команди Ревера. Але загалом склад доволі таки збалансований. Зараз небезпечно може бути простріл і м'яч у воротах 1-0. Куликів-Білка відкриває рахунок в цьому матчі. Відкриває дуже і дуже швидко. Фактично, чи не перша ПФЛ в групі А. Вдома команда Куликів-Білка тут на Куликів арені. Зараз груба помилка може бути небезпечно. Гладкий. Гладкий намагається розібратись, Гладкий розбирається. 2-0 стає рахунок. Тут зараз що зробили захисники команди Ревера, сказати дуже і дуже непросто.
Рахунок у матчі 2-0. Другий м'яч в воротах команди Ревера.
Просто подарунок. Ілюхін грає через Малоїда. Малоїд дуже і дуже непогано тут вибиває, не зовсім вдало грають зараз захисники. Шарабура за м'яч зачепився. Шарабура пробиває моменти ще. Варто сказати про газон стадіону Куликів Арени після цієї атаки. Передача зараз на правий фланг. Ілюхін виконує подачу в штрафний майданчик. Шарабура! Ще один момент! Зате реалізували Гладкий та Кобак. Гладкий якраз зараз з м'ячем, Гладкий передача на Копела. Копел зараз в штрафному майданчику. Копел пробиває, Копел! Гол! Сергій Копел робить рахунок 0-3 ще в першому таймі. Класно зіграв Копел. Більярдний удар в кут воріт і цей гол. Кобак.
Тут тримають Шарабуру, але все в рамках правил. Тут зараз така боротьба кістка в кістку, і м'яч Кобака. Кобак може втікати. Кобак шукає підключення. Гладко, Гладкий на Пилипчука. Пилипчук в штрафному майданчику. Що зробить Пилипчук? Пилипчук віддає передачу на Копала. Копал на Шарабуру. Шарабура пробиває. Браво, гол. Ще один момент. Ну, але тут якби забив зараз Гладкий свій другий гол у цьому матчі, не було б цей гол зараховано. Ще один привоз. Удар по воротах, поперечка. Також варто сказати, що команда Куликів-Білка, готуючись до цього поєдинку, провела контрольний поєдинок буквально 5 днів тому проти команди Рух, проти команди Прем'єр-ліги. Зараз стійка, який удар цього разу команди Ревера на 38-й хвилині першого тайму. Проходить зараз передача, моменти ще і браво Малої. Ревера також вийшов Артур Яната під номером 48-м. Нагадаю, другий тайм розпочинається за рахунку 3-0 на користь команди Куликів Білка.
Головний тренер Богдан Костик. Президент клубу Мирон Остапчак. Віце-президент Олександр Рулько.
Розпочинається з атак. Зараз момент і 3-1 стає рахунок. Зараз інтриги трішки більше у нашому поєдинку. Прекрасна атака лівим флангом від Ревери. Ревера один гол від на футбольне поле. В нього сил багатенько. Передача на Квасного. Квасний підключає зараз Пилипчука. Пилипчук один з наймолодших в складі команди господарів 2007 року народження. Удар від Копала і Шарук, що заміни більше працюють на руку Ревері, ну, але побачимо, що буде далі. Гладкий, Гладкий передача на Шарабуру. Третій момент Шарабури вище воріт пробиває Микита. Неточна передача від Віктора Квасного, потрібно вже повертатися в оборону. Класна гра зараз від гравців Ревери і вихід 2 в 2. Зараз може щось змінитися в нашому поєдинку. Угринюк простріл і немає тут взяття. Бойко. Зараз може бути момент, чи буде удар по воротах, право мало. Тайм для команди Куликів-Білка. Після чого забив Угринюк і все змінилося. Простріл, чи буде добивання? Тут Байрук на перехопленні. Передача на Пилипчука. Що зробив Пилипчук? Простріл на дальню штангу потрібно забивати. Ні, не Іваночка. Іваночко, передача на Копала. Копал трішки м'яч загубив тут в цій ситуації. Квасний вдало зіграв, Квасний також відкривається. Іваночко, Байрук. Байрук готує удар, пробиває Байрук дуже-дуже непогано. Команді Ревера 1908 потрібно зараз кидати величезні сили на атаку. Передача на Бойка. Бойко пробиває, там Каленчук.
Ревера переходить в атаку. Хорош передача на Духоту. Духота буде пробивати. Духота обігрує Гайдучка. Удар по воротах. Тут прекрасний перемагає. По суті, перемагає у матчі, яке дає право зіграти за третє місце на відкритому кубку ПФЛ. Команда виходить.